Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Як каже нам молитва, страшне бо і грізне місце маю пройти, коли розлучуся з тілом. Попасти до Царства Божого є дуже складно. Я завжди люблю любити, е, говорити такими алегоріями, так? Такими е, образами, щоб ми могли хоча б собі примірно уявити. Не треба то ідеалізувати і казати, що воно іменно отак є, але примірно, так? Дивіться, особливо зараз в часі війни, наприклад, щоб потрапити хоча б в міську військову адміністрацію чи ще кудись інше, там так просто не зайдеш. Тут треба показати документи, хто ти є, там далі, чи ти з собою нічого не несеш і так далі. Так же само, якщо є, наприклад, наприклад, наш Генеральний штаб, туди тим більше не дійдеш, навіть військовому туди складно прийти, бо туди можуть йти тільки ті люди, яких туди покличуть. Інакше туди не можуть прийти. От при... примірно, чуєте? Абсолютно не так, але набагато складніше прийти до Царства Божого. І цих етапів є дуже багато. Найперше, з тілом туди прийти не можеш. Заслужити собі на Царство Боже без тіла не можеш, але з тілом до нього прийти не можеш. Бо тому що це інший етап розвитку, інший етап зростання, інший етап. Так як порівняти, наприклад, життя людини в утробі матері, дитина розвивається там дев'ять місяців, починаючи з ембріона, з одної клітини ділиться на дві, на чотири, на потім тисячі, потім мільйони тих клітин. Від початку створення ембріону, від початку, коли почалося життя, і до народження, до народження в утробі там дев'ять місяців, примірно, так? Хтось скорше народжується, хтось там трошки пізніше. Але в оцей період, це є один період життя. І після народження, як дитина народжується, це життя тут, де ми, народ... тут, де ми живемо, воно зовсім відрізняється від життя в утробі матері. Але і там життя, і там. Там без плаценти ніяк, а тут, якщо навколо тебе буде плацента, то буде тобі <laughs> смерть. Тому так же само, примірно, від цього життя ми переходимо на другий, на другий ступінь розвитку, вищий інший, і ті всі речі, що нам тут були необхідні для існування, там уже не потрібні. Так як то, що було в утробі, воно нам було конечне до, до життя, та сама пуповина. То тут вона нам не потрібна, і вона нам буде дуже сильно заважати. Так же само, і коли ми вже перейдемо в інший ступінь після життя, Воно буде також сильно відрізнятися. І щоб та душа поступила туди, прийшла до Царства Божого, вона має пройти через різні види, ну, якщо так хочете, таке решето або сито, яке буде нас профільтровувати. З тілом сто процентів не пройде. <clears throat> Гріхи наші, бо сама душа в собі, вона є світла і чиста, без жадної плямки, вона може пройти всюди, куди хоче. Але гріхи наші – це такі нарости, бородавки, такі лишаї на душі. І коли вона почне проходити через ці різні Божі сита, сита справедливості, правди і так далі, вона буде зачіпатися. І чим далі, тим тих зачіпок буде більше. А якщо людина вмирає з гріхами і багато гріхів, вона просто не пройде це очищення. Молитва за померлих – це можливість один за одним із людини знімати оті, отакі нарости на душі, щоб той забув сповідатися, той, той не знав, що то гріх і так далі. І проходячи ці очищення, людина там у тім чистилищі застрягає, і все, далі ні вперед, ні взад. І туди наші молитви мають дуже велике значення. Чому то місце є страшне і грізне місце, яке має прийти? Не через те, що воно ну, якесь чимось страшне, так? Але по дорозі ви ж будете бачити, що там у тих сітках позастрягало дуже багато людей. І що саме цікаво, що ви будете проходити повз тих людей, яких ви знали. Ті, яких ви знали близько, будуть ближче до вас. Ті, що далі, то вони будуть далі від вас. І коли ви побачите, які люди застрягли, вам буде страшно. Вам буде страшно. А вони будуть застрягати не так, як на ситі на одному рівні, а так, як на багатоуровневій павутині. Той ближче, той глибше, той ще глибше. І ти йдеш, і ти раз ледве пройшов, другий раз ще трошки складніше. А сітка чим раз стає вужча, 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 тонча, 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 щоб нічого не пройшло нечисте. Бо якщо би зробити зразу таку сітку плотну, яка мала би бути в кінці, то ні одна би людина не пройшла. А так поступово проходиш, очищуєшся від одних, більших таких гріх, потім менше, менше, менше. І так до кінця доходиш вже до самої чистоти, а потім вже Царство Боже. Це не, це не пекло, <clears throat> це чистилище, це дорога до раю.
А до пекла трохи інакше. Страшне і грізне місце маю пройти, коли розлучуся з тілом. Чим воно буде грізне? Тим, що ти будеш розуміти, що на кожному наступному рівні ймовірність пройти далі стає чим раз менше. І ти розумієш, що ті вдома, що лишилися, особливо, знаєте, тих людей, які так собі життя прожили, не дуже, всім їм не подобалося, все їм було нездале. І ти розумієш, що ті, що лишилися вдома, вони за тебе точно молитися не будуть. А будуть казати: слава Богу, що се збули. Слава Богу, що вмерла, вже не буде нікому голови наїдати. Розумієте, що є важно у цьому світі прожити нормальне життя? Бо цінність ближнього, від якого буде залежати твоя вічність, ти поймеш аж після смерти, у першу секунду. Коли ще душа, коли вийде, ще трошки буде дезорієнтована, бо вона побачить той інший світ, побачить всіх навколо все, вона буде трошки збаламучена, але ти вже відчуєш значення тих людей, які є ближні твої, що від них залежить твоя вічність. І тому на цім світі треба жити так, що коли ти вмреш, що за тебе було, хоч би хтось за тебе помолився, хоча б священник. А як ви ще і священникові морочите голову, то хто за вас тоді помолиться? Родина, слава Богу, щось ізбули, чужим не в голові. Хрест покладуть, буде йти подорожній, подивиться, ну, лежить там якийсь Штефан, та най з Богом спочиває. Але чи хтось помолиться за тебе? Тому, коли приходите на цвинтар і бачите гріб, який там буріни ще тогорічні, позасихали, молоді виросли, підійдіть до того гробу, прочитайте, хто там написаний, і помоліться. Недаремно придумали наші предки ставити на могилах хрести, таблички і надписи. Хто тут похований, коли помер, коли народився. Я коли приходжу на цвинтар, як правило, завжди йду там в старе, на старий цвинтар. Там є священники поховані, там є, ну, ще такі люди, що навіть не дуже тяжко прочитати там фамілію, ім'я, але ім'я можеш прочитати.
І стараюся помолитися хоча б один раз Отче наш і один раз Богородиця Діво. Як би ви знали, які ці молитви помічні для тих, хто проходить у ту сітку, у ту для очищення. І часом вже все вже, остання, ота вже вже все. І тут ти зраз і зупиняєшся. Якісь дрібні гріхи. Був неуважний до, до людини. Хтось тебе щось там попросив, ти такий, а. І все. І вже ота, ота плямка на твоїй душі, і вона вже через ту саму тончу останню сіточку тебе не пропускає. І тобі не вистачає одної молитви. І ти чекаєш рік, десять, сто років. І ніхто тебе не згадує. А з кожним роком ті, що тебе знали, вмирають. І вже й вони потребують помочі. І потім буде таке, що багато хто з родини застрягне на одному і тому самому рівні. І будуть двоє один на одного дивитися і плакати. І чекати, коли хтось там ще вас згадає. Парастас до церкви принесе. Молитву змолить. Поки живете. Молебень до серця Христового – це ознака, що серце Христове наповнене любов'ю. Наповнюйте свої серця любов'ю. Любов – це та, яка проникає в найбільші глибини, чистилище всюди. Любов – це та річ, яку ми маємо навчити своїх дітей. І як важно, важнюще навчити свою дитину молитися за померлих. Доню, сину, зараз тебе мама навчить, як треба молитися. Давай за нашу дідя помолимося, він мер давно, за бабку помолимося, вже давно померли або того року померли. Давай складай ручки, доню, такого, сину, складай такого, і треба: Господи Боже, прийми мою молитву за померлу і називайте імена. Не робіть загалом за всіх, за всіх людей цілого світу. Не треба того. Ці молитви розпорошуються, вони не мають сили. Молитва має бути конкретна. Господи, прошу Тебе за діда Проці, за бабу Штефку, за хресного Михайла, хресну маму Марію, прошу за тата Володимира, конкретно за всіх називати і просити. І дитину вчить. Най не молиться за цілий світ, а за діда, за бабу, за наших хлопців, за воїнів, не загально за всіх. Не треба за всіх, це ні за кого. За воїна Андрія, за воїна Петра, за воїнів е, всіх тих, що, що ви знаєте, що загинув. Я називаю тих, яких ми недавно похоронили. Вчора, сьогодні Андрія ми хоронили.
Називайте конкретно. І вчіть дитину. І якщо ви навчите свою дитину маленьку молитися більше, як, як читати, ви не будете довго в чистилищі. Ви пройдете, як на прогулянці, бо ви собі виховали молільника. І страшне і грізне місце, яке маю пройти, коли розлучуся з тілом. Ти будеш проходити і бачити, скільки людей застряло, а ти будеш відчувати всіх тих, які за тебе моляться, за тобою плачуть, і будеш їхати, як в автобусі, будеш дивитися, як проминають, проминають ці етапи, там тих застряглих людей на тих сітках все. Тончих, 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 тончих. Спочатку буде така сітка, що ти цілий прийдеш через неї. Цілий. З усіма гріхами, з усім тако. Раз, а друга вже хоп, і вже вужча. Третя вужча, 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 вужча. І так аж до самої, до самої павутини, до самих найтонших, які можуть існувати в природі сітки. Отак от ми з вами пройшли репетицію, як ми розлучимося з тілом, і стріне мене множество і мрячних, і нелюдських демонів, і ніхто не поспішить, і не збавить. Тож, Господи, не забудь щедрот Твоїх. Будь щедрим для мене і милосердним, Господи. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Тому серце Христове – це є приклад для кожного з нас, яким маємо бути ми. Слава Ісусу Христу, Отче Василь. Маю запитання, чи можна покійника залишати самого в хаті, чи потрібно, щоб саме в кімнаті постійно хтось перебував? Дякую, дуже цікаве ваші пояснення та ваше бажання, бачення та розуміння. Дякую щиро за запитання. Питання, я вам скажу, вроді би таке просте, а воно дуже серйозне. Дуже серйозне. Традиції поховання – це є дуже важна річ. Бачите, я постійно звертаю увагу за, за померлих. Для живих ви цим трохи легковажите. Але всі померлі, що мене слухають, а мене слухають померлі також, і вони чекають, коли вже живі почують то, що отець Василь каже. Традиції поховання є дуже важні. Але ці традиції мають бути, ну, не просто понапридумають, бо є дуже багато таких традицій, що най Бог борони. І кашки закладати перед тим, як кришку закривати. І на порозі три рази опускати, ніхто не знає на що, але всі так роблять. Це в Римській імперії так робили. <clears throat> Якщо хтось не знає, чому на, на, на порозі опускають три рази е, мерця, то я вам розкажу. Якщо це, якщо це на поверсі, ну, тобто в будинку багатоповерховому, воно там не робиться, бо воно там не підходить. Це для будинків було. Бо раніше, коли починали будинок, в Римській імперії, це було дуже давно, була відповідна група людей, які заради благополуччя в будинку приносили в жертву дітей. І дитину, принесену в жертву, закопували під порогом. Під порогом. І коли заходили до хати, переступали поріг, маючи повагу до того, що там дитина принесена в жертву, заради якої є благополуччя для цього дому. І коли виносили померлих, над нею прощалися, три рази опускали. Це стосується тих, хто приносить жертви. Ми від того далекі, Господи Боже. Не робіть це. Бо тому що ви себе ідентифікуєте до тих людей, які жили от до тої секти, яка приносила дитину в жертву, щоб будинку в хаті було добре. Я розумію, як складно ту традицію подолати, але то мали би священники це сказати людям, щоб люди знали, роз'яснити. Далі. Я, мене як навчили, я так і знаю, бо я виріс в селі. Я до церкви ходив, е, ще не вмів навіть читати, ні писати, але вже до церкви ходив з бабкою. Я виріс у цьому, я, я знаю, як це. На похорон я любив ходити з бабкою. Мені подобалися наспіви похоронні. Ну, у нас, по-перше, ще хор був дуже класний, мені подобалося. І, і ну, так вже співали. І всі священники були такі, ну, всі були співучі, так? Всі, ну, любили співати і вміли співати. А якщо священник співає, ну, і відповідно буде дбати за хор. І я любив ці похоронні речі. І я все бачу і знаю обряд дуже добре. Навіть коли прийшов в семінарію, то я вже ліпше знав, як <laughs> хоронити, як нас там вчили. На похороні ввечір, коли вмирає покійник, споряджали катафалк, ложили людину на катафалк, йшли до церкви. Після того, як домовилися з священником про похорон, йшли до церкви, паламар видавав поставники, свічки, хрест в головах, щоб поставити хрест. От нема тут. От там він стоїть. Угу. Не треба показувати. Хрест такий, стоячий хрест. Що... І чотири поставники.
Такі, вони на рівні, на рівні катафельку, передні, там, де ноги, вони трошки були нижчі, а тут, де, де в головах, вони були трошки вищі. Там ставилися на тих поставниках, ставилися свічки. І ті свічки, принесли поставники, ті свічки горіли аж до похорону. Цілу ніч, потім на рано аж до панахиди повністю. І коли тих, і люди сходилися до мерця ввечері. І що йду до мерця, а я піду, певно, пізніше, бо то зараз зразу багато прийде, я прийду пізніше. І, і так у нас була така мода в селі, що коло мерці мали хтось сидіти. По-перше, щоб родину саму не лишати. Люди сиділи, вони не просто сиділи, вони молилися. Дяк читав той, як воно називає, забув. Псалтир читав дяк. Е, ввечері приходив священник на парастас. Після парастасу люди молилися. Після потім дяк читав псалтир. Потім люди сиділи постійно, о, треба свічку замінити, все, цю забрали, другу заклали. Розумієте? А люди йшли до мерці нести свічки з собою. І я знаю, що раніше несли оті такі білі, знаєте, парафінові, такі грубі, як палець. І звичайно, що треба коло мерця було сидіти. Бо як свічка догорить і почнеться там пожар в хаті, буде біда. Чисто з такої... Е... Тобто воно одно одного якби тримало, так? І коло мерці сиділи, і за свічками сиділи. Так що і треба і ходити, і сидіти. І саме поняття потім, на другий день рано приходить панахида, виносить на вулицю е, тіло, е, на, на вулиці читається Євангеліє. Після Євангелія священник каже прощу. Ну, прощається покійник з родиною, з тими, несуть до брами, на брамі ще раз читається Євангеліє. І здовж селом несли, не везли, несли. А при тим, як йти на похорон, з церкви йшла процесія, то тринадцять чоловік йшло до церкви за процесію. Хрест, патериці, чотири, е, чот, ну, дві пари чорних похоронних процесій. Е, це все несли з церкви. І потім люди це все, ага, ще мари, ті такі ноші, на які клали труну. Це була ціла процедура. І коли хоронили в селі когось, це всі все лишили, та йду, бо помер, то треба йти на похорон, бо то не файно. І один одного так понаучували. Розумієте? І це йшли вздовж дорогою, стоїть хрест, там поставлений, там ще якісь там скасування панщини стали, читаємо Євангелію. Далі капличка, читаємо Євангелію. І так аж до церкви. Прийшли до церкви, в церкві служба Божа, хоронили всіх у службі, покійник лежить у церкві, після служби чин похорону продовжується, читання е, апостола, читання Євангелія, і всі йдуть у церкві до останнього цілування, йдуть, цілують ікони на тетраподі, а потім йдуть і покійника, з покійником прощаються.
До церкви, коли заноситься труна, труна в церкві постійно закрита. Хто би не був. Закрита. На порозі перед заношенням накривають, заносять до церкви, всю службу церкви, труна закрита, виносять з церкви, зупиняються, кладуть і відкривають труну, якщо, якщо молодий, несуть відкритого. Ну і далі вже з церкви на цвинтар. Повністю все, от такий був обряд. Обряд цей має значення, бо тому що ти як бачиш, як хоронять, ти розумієш, що ти для цих всіх людей, які навіть раніше, коли був живий, не мав такого значення. Тобі навіть було таке бажання побути так в центрі внимання, <laughs> знаєте. А я коли перший раз приїхав на місійну працю, в Краматорську я служив, я коли пішов на перший похорон, думаю, ну, напевно, так все стало. Пішов на другий, то таке саме. І я кажу, слухайте, <laughs> знаєте, як подивився, як вас тут ховають, то я вже і вмирати не хочу. Ну, бо то якесь, ну, позорище. Тому похоронний це все має значення велике. Сьогодні хоронили бійця Азова. Приїхала команда, побратими. Вони, в них теж традиція поховання, вони зачитують клятву ту свою. Мурашки по плечах біжуть, розумієте? І саме ця процедура от складання прапора, вручання прапора. Оркестр грає. Хочеться вмерти, розумієте? Це почесть. Ну, ми приїхали на похорон трошки скорше. Це не ми хорон, не я хоронив цього азовця, але ми другого хоронили, а приїхали скорше, пішли вже туди. Просто поприсутствувати. То я потім, коли принес вже, вже приїхала процесія наша, то, то я, мені було навіть трошки часу треба, щоб я був настроївся, бо я очі на, на мокрому місці, і я, ну, розчулений був. І це дійсно сам чин поховання має значення. І вони йшли, от то, що я вам розказував, ці е, партериці тут, а ці е, процесійні, оці фани тут, е, по, навколо труни, а вони так йшли з прапорами свої бригади. Рівненько, ну, солдати, це серйозно. Оркестр грає, прапори, розумієте, несуть. Почетно, сильно. І тому похорон, похоронні традиції мають значення. Я думаю, що ви зрозуміли, що значить сидіти коло мерця чи не сидіти. Сидіти.
Так, слава Ісусу Христу! Будь ласка, чоловік для жінки найбільша людина, ближче, ніж батьки та діти? Це запитання. Відповідають, що, вже, що все ж діти виростають, створюють свої сім'ї, гніздечка, батьки відійдуть на той світ, а дружина – це та, яка залишається. Дякую. Ну, дивіться, як пише Біблія. Я, я завжди так до Біблії пристосовуюся. І залишить чоловік свого батька і свою матір, і прилучиться до дружини своєї, і будуть обоє одне тіло. Звичайно, що якщо ми поєдналися двоє, чоловік і жінка, то ми один для одного маємо бути найдорожчими. Не жінка для чоловіка є найдорожча, а чоловік так собі. І не чоловік найдорожчий для жінки, а жінка так собі. Ні. Двоє один для одного. Одинаково. Я тішуся, що є в мене ти, а ти тішишся, що є в мене я. Що, що є в мене я. Ну, що в тебе є я. Не треба, якщо в сім'ї хтось буде користуватися любов'ю, або хтось буде користуватися, ти мій чоловік, ти що не знаєш, паспорт подай, ти шлюб у церкві брав. Тако має бути, як я кажу. Ну, це трохи не дуже. Це не дуже. Подружжя – це ті, які один одному хочуть максимально віддати. Не максимально взяти, а максимально віддати. От основа, основа подружжя. А діти, діти – це ваш обов'язок. Не забавка, не власність, а ваш обов'язок виховати їх, поставити на ноги і пристосувати для самостійного життя. І вам на це дається вісімнадцять років. Якщо ви за вісімнадцять років свою дитину не адаптували до самостійного життя, що таке самостійне життя? Що вона може сама жити і давати собі раду. Ну, трохи від батьків може отримувати фінансової підтримки, але має давати собі раду сама. І якщо ви за вісімнадцять років домашньої школи не адаптували дитину до самостійного життя, ну то Бог з вас спитає. А є такі варіанти, що до десяти років не дивився до дітей, до двадцяти років тільки сварив. А після двадцяти, коли вже поженилися та вийшла заміж, починають вмішуватися, починають виховувати. У двадцять п'ять, у тридцять починають дітей виховувати. Дорогі батьки, майте совість.
Не треба свої двійки, яку вам вже Бог поклав за, за ваше виховання своїх дітей, доганяти і типа вже десь там, як сі не наїв, то сі не налижеш. Не треба лізти в подружжя, які вже збудували свої сім'ї. А то як дитина виховувати нема кому. А вже як дорослий, то давай я тебе буду вчити. А я тобі казав, а я тобі казала, а я тобі казав, що тобі її не треба, а я тобі казав, що, що тобі його не треба, і так далі. Ти вартуєш кращого, ти вартуєш кращої, і так далі. Причиною половина розводів винуваті хто? Так, батьки. Не діти, не, не, не компанія, ніхто. Батьки. І ви ж думаєте, що батьки винуваті, що, що діти не хотіли добра? Ні. Батьки винуваті через те, що лізли туди, куди не треба. Батьки побачили, що, що вони упустили в своєму житті і хочуть у дітях, щоб у дітях то хтось догнати. Не треба. Жийте своє життя. За свої гріхи будете відповідати перед Богом. Не портіть вже своїм дітям життя.